Шановні здобувачі освіти, радий привітати вас та запропонувати вашій увазі огляд елективного курсу із основ ультразвукового дослідження серця, що наша кафедра пропонує вашій увазі на наступний рік. Слід зазначити, що перелік традиційно використовуваних при первинному контакті з пацієнтом методик, що в першу чергу включає в себе фізикальний огляд, які покликані встановити передній діагноз, на сьогодні не є достатніми за інформативності для адекватного вирішення цієї задачі і розширення продуктивності вашого первинного контакту за рахунок доступних приліжково додаткових методів, у першу чергу ультразвукового дослідження, таким чином значно підвищує ефективність вашої роботи. Слід при цьому зазначити, що ситуація, що традиційно склалася в Україні, коли УЗД винесено в якості окремої вторинної спеціалізації, призводить при цьому до парадоксальної ситуації, коли з одного боку лікар УЗД, будучи перевантаженим і з огляду на це частіше за все не проводячи клінічну практику, не може з причин і кваліфікації, і затрат часу адекватно вникнути у клінічну ситуацію по кожному хворому. В той же самий час особа, яка б могла це зробити і провести повноцінні клініко-інструментальні паралелі, а саме клініцист, що направляє хворого, з огляду на недостатнє володіння самою методикою також не здатний це зробити. Тому перехід у більш розповсюджену в більшості країн парадигму, коли саме лікар-клініцист за необхідності розширює своє розуміння хворого за рахунок фокусного виконання інструментальних досліджень у нього ж, підвищує вашу кваліфікацію, розуміння патологічних процесів, а також, відверто кажучи, конкурентну перевагу на ринку праці. Актуальність дослідження саме серця і вивчення ехокардіоскопії пов'язаний із невтішною статистикою. Ще за довоєнними даними більше половину в загальній структурі смертності населення України складали хвороби системи кровообігу. За даними ж за 24 рік ця цифра ще виросла і наразі складає вражаючі 67%. Саме тому первинна і вторинна профілактика серцево-судинних катастроф стає нагальною задачею не тільки сімейного лікаря і терапевта, а навіть і вузьких спеціалістів. В той же самий час ехокардіоскопія як метод обстеження останніми роками здобуває все глибшої інтеграції із галузями медицини, що на перший погляд із кардіологією прямо не пов'язані, такими як реаніматологія, онкологія, невідкладні стани та інші.
Наш курс задуманий як hands-on досвід і включає в себе ретельне вивчення методології ультразвукового дослідження як такого, обстеження серця, ультразвукової семіотики, тобто симптоматики найбільш розповсюджених захворювань систем кровообігу, а також, і що не менш важливо, ті обмеження методу, підводні камені та труднощі, із якими може стикнутися молодий і поки не наддосвідчений спеціаліст. Слід зазначити, що ехокардіоскопія є чи не найскладнішою методикою із спектру медичного діагностичного ультразвуку в цілому, і тому, оволодівши нею, в подальшому вам буде значно простіше розширитись і здобути компетенції щодо фокусного УЗД примінно до вашої обраної спеціальності. Викладачі курсу мають великий досвід практичної роботи, а також наукових здобутків у сфері ультразвукової діагностики, і ми обіцяємо зробити все, що залежить від нас, для того, щоб заняття були максимально цікавими та продуктивними. Сподіваюся побачити вас у наступному році. Якщо виникатимуть будь-які питання, не вагаючись, звертайтесь за роз'ясненнями. Дякую за увагу та бажаю усім гарного дня!